Вітаємо вас, пане Павле.
Вітаємо.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, давайте зараз з оперативної ситуації саме в зоні відповідальності вашого угруповання, де зараз найбільш напружено?
Росіяни продовжують тиснути в районі Вовчанська, там атакують переважно малими піхотними групами. Це групи, як правило, від трьох до десяти людей. Також залучають до активних дій мототехніку та квадроцикли з метою швидкого переміщення між позиціями, щоб уникнути зустрічі з нашими дронами. Але треба сказати, що так щастить далеко не всім цим от мотоштурмовикам. Сам Вовчанськ фактично ворог уже знищив як місто придатне до життя, але при цьому його продовжують знищувати з артилерії різних калібрів, реактивних систем залпового вогню, важких вогнеметних систем, також працюють міномети і дуже активні ворожі дрони. Місто фактично зруйноване вщент, там немає жодної вцілілої будівлі. Якщо ще десь і можна сховатися, то це переважно підвальні приміщення, якісь підземні комунікації, де ворог продовжує накопичувати особовий склад, боєкомплект, медикаменти, провізію, загалом усе те, що йому потрібно для продовження штурмових дій. Але треба сказати, що за понад рік активних штурмових дій, а новий наступ на Харківщину розпочався десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто вже більше року тому, захопити Вовчанськ росіяни, попри те, що його повністю знищили, так і не змогли. Також треба сказати про ситуацію в районі населеного пункту Дворічна. Вона там також залишається досить складною. Окупанти зараз перебувають на західному березі річки Оскіл. Їх мета – утримати та розширити там плацдарм, щоб створити загрозу для міста Куп'янськ з півночі саме по правому березі. Штурмові дії там також тривають фактично щодня, насамперед в районах населених пунктів Красне Перше, Кам'янка, Фиголівка, Строївка. Але треба розуміти, що зараз там головна мета ворога – це навести понтонні переправи. Він постійно робить численні спроби от навести такі переправи, але щоразу така спецтехніка знищується або ще на під'їзді до берега, або, власне, під час розкладання таких понтонів. Навіщо це треба росіянам? Це потрібно росіянам, щоб ефективно налагодити свою логістику, тому що зараз без переправ ця логістика там дуже ускладнена. Перекидати бронетехніку на західний берег Осколу вони не можуть. Зараз переправляють з допомогою човнів або плотів піхоту і час від часу намагаються переправляти мототехніку і квадроцикли, які також залучають до штурмових дій. Але переправ через Оскіл у росіян зараз немає.
Пане Павле, а ситуація в Липцях і поблизу цього населеного пункту, вона наскільки відрізняється від того, що відбувається поблизу Вовчанська?
Ну, по-перше, Липці перебувають повністю під нашим контролем, і не лише Липці, а й територія на північ від Липців. Тому ворог, звичайно, там теж проявляє певну активність, насамперед зі сторони населеного пункту Глибоке, це от саме от на північ від Липців, але жодних просувань за останній час у росіян там немає.
Була історія чотирнадцятого травня, коли вони пішли достатньо великими силами вперед, залучивши бронетехніку, це там бойові машини піхоти, кілька танків, але знову ж таки ця атака була завчасно виявлена нашою аеророзвідкою, фактично захлинулася, так і не почавшись. Ворог поніс дуже важкі тоді втрати і жодного успіху тоді не досягнув. З того часу, та й в принципі вже тривалий час, лінія фронту в районі населеного пункту Липці залишається без змін. Там Сили оборони України ситуацію контролюють повністю.
Які переміщення військ ви зараз загалом фіксуєте? Яку техніку росіяни готують для майбутніх штурмів?
Ви знаєте, що в зв'язку з тим, що зараз на сучасному полі бою домінують дрони, використання ворогом бронетехніки вкрай обмежено, але вона все ж у нього є. Є і танки, і бойові машини піхоти та інша техніка. Тому зараз росіяни фактично, коли проводять штурмові дії, вони залучають насамперед мотоцикли, квадроцикли, загалом таку от легку техніку, яка допомагає їм швидко долати так звані кіл-зони. Що таке кіл-зона? Це територія поблизу лінії бойового зіткнення в ту чи іншу сторону, де домінують дрони, і з допомогою цієї техніки, з допомогою швидкості росіяни намагаються уникнути зустрічі з нашими дронами. Але треба розуміти, що так, вона допомагає швидко переміщатися, але сам звук двигуна, він допомагає, він, верніше, заважає оцим от штурмовикам почути наближення дрона, і фактично це в деякій мірі допомагає нашим операторам Б П Л А непомітно підлетіти і знищити ось таких от штурмовиків. І зважаючи на те, що наша розвідка бачить, що на полігонах Російської Федерації продовжується підготовка от таких от мотоштурмовиків, власне, от це те, ці от мотоштурми, це те, що варто очікувати і надалі. Принаймні те, що вони якось змінять тактику в зв'язку з тим, що попереду літо, вже почалося літо, напевне, не варто.
Зараз шириться тривога по Україні, всі регіони почервоніли згідно мапи повітряних тривог і інформації офіційної від повітряних сил. Ракетна небезпека через зліт МіГ тридцять один К, це носій ракет типу «Кінжал». Сьогодні вони вже злітали і «Кінжал» теж росіянами застосовувався. Вибух було підтверджено в околицях Миколаєва зранку. Продовжимо розмову, пане Павле. Загалом рівень підготовки противника, злагодження, вміння стріляти, володіння технікою, ну та хоча б їзда на мотоциклах. Як ви це все оцінюєте?
Ворога не варто недооцінювати. Росіяни, по-перше, це дуже серйозний противник, і ну, треба розуміти, що це високотехнологічна армія, яка Якої вдосталь засобів артилерії, яка активно може застосовувати бронетехніку, яка зараз надзвичайно активно працює з допомогою дронів. Але, в принципі, найголовніша їх перевага, навіть не те, що перевага, але те, що ми маємо розуміти, це те, що вони зовсім не рахуються з втратами. Так? Тобто вони, от Харківський напрямок, це хоч і є, не, не є напрямком головного удару російської армії в порівнянні там з Покровським напрямком або там з Новопавлівським напрямком, але тут вони фактично щодня втрачають по роті особового складу. Але жодні втрати їх не зупиняють, вони продовжують перти, перти, перти і перти. Оце те, що відрізняє їх від нас, тому що ну, ми, ми собі так воювати дозволити не можемо в силу дуже багатьох причин. Тому там є так звані м'ясні підрозділи, які ворог використовує насамперед для розкриття наших вогневих позицій. Як правило, слідом за такими підрозділами можуть йти достатньо підготовлені, екіпіровані підрозділи, які володіють певними тактичними прийомами і достатньо якісно екіпіровані. Але що ж поробиш, наші оборонці, чоловіки і жінки, хлопці і дівчата зупиняють ось таких от навіть підготовлених російських штурмовиків, тому що ну, це наша земля, в нас іншого вибору немає.
Пане Павле, яка кількість ворожої артилерії зараз на вашому відтинку фронту і яку роль відіграє ця складова от в наступальних операціях противника?
Треба сказати, що жодного дефіциту в засобах артилерії росіяни, на жаль, не відчувають. Це артилерія абсолютно різних типів, це і самохідні артилерійські установки, і причіпна артилерія, і будь-які свої дії росіяни намагаються активно підтримувати артилерійським вогнем. Як правило, снарядів вони не жалкують. Треба, але треба розуміти, що в умовах сучасного поля бою, в умовах, коли над цим полем бою постійно працюють дрони, коли артилерійська установка виїжджає на вогневу позицію, після виконання завдання вона намагається дуже швидко змінити ось цю ось вогневу позицію, тому що коли ми помічаємо рух артилерії, або тим більше, коли вона працює, одразу застосовуються усі необхідні засоби, щоб таку установку знищити. І дуже часто це нам вдається. Як ви бачите зі зведень, на Харківському напрямку росіяни щодня втрачають від п'яти до семи, там, до десяти артилерійських установок. Зараз літо, зараз дуже багато так званої зеленки, кущів, і після відпрацювання артилерійськими засобами росіяни намагаються дуже швидко покинути всі ось позиції, переміститися в укриття або, власне, в ту місцину, де наші, де наші аеророзвідці буде проблематично її виявити та знищити. Але, знову ж таки, повторюся, дефіциту в засобах артилерії росіяни не відчувають. І, до речі, це не тільки класична артилерія, це і реактивні системи залпового вогню, і важкі вогнеметні системи, і міномети. Це усе от у росіян присутнє, і вони це активно використовують.
Зараз ми нагадаємо, що масштабна повітряна тривога Україною через зліт російських літаків Міг тридцять один К. За даними деяких пабліків, в повітрі вже декілька бортів. Це носії ракет «Кінжалів». А також повідомляється, що додається загроза пуску ракет із цих літаків. Здійснюються власне пускові маневри. Зреагуйте на тривоги, спустіться в укриття, як мінімум дві стіни. Ну, але ми розуміємо, що, що означає кинжал, і тому, напевно, потрібно подбати про власну безпеку з усією відповідальністю. Тому ми закликаємо усіх переміститися в укриття, тому що час підльоту цієї ракети дуже короткий, дуже швидко летить надзвукова ракета Х сорок сім М два «Кінжал». Власне, поки літаки в повітрі, будь ласка, врахуйте цю інформацію.
І нагадаємо, зараз з нами на зв'язку Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків». Пане Павле, які методи захисту загалом зараз проти дронів росіяни використовують?
Росіяни використовують чимало засобів захисту проти наших дронів. Це і засоби радіоелектронної боротьби, яких у ворога надзвичайно багато, і вони, в принципі, достатньо ефективні. Окрім цього, використовують, звичайно, і стрілецьку зброю, насамперед помпові рушниці. Але, знову ж таки, в умовах сучасного поля бою головна задача, в принципі, як росіян, так, в принципі, і наших підрозділів – це ефективне маскування. Тому що якщо вдається демаскувати ту чи іншу ворожу позицію, так, то наші підрозділи, як правило, відпрацьовують усіма необхідними вогневими засобами, щоб знищити ось ці підрозділи і ці от місця, де вони намагаються ховатися або де, або де вони, власне, перебувають.
Що ж, дякуємо за інформацію. Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», був з нами на зв'язку.